Є запитання від вас, як я харчуюся зимою, якщо я не роблю ніяку консервацію і не закриваю варенички. Відповідь дуже проста, зараз дивіться уважно. Я заморожую всі овочі, які можна заморозити. Ну, наприклад, це томати без насіння, це томати на піцу, це томати на борщ, на голубці. Ось це я нарізаю грушу і яблуко, заморожую для кексів, якихось галет, для морозива. Це я ставлю запікати зараз грушу та яблуко з шкірочкою. Грушу просто захотіла запекти, а яблучко — це пектин запечене, це дуже корисно для кишківника і у кого високий холестерин, пектин допомагає знизити холестерин. Посипала трішечки корицею, ніякого меду, нічого більше я не додаю. Просто яблуко і просто кориця. Якби в мене ще була слива, я би поклала сюди сливу і запекла б разом яблуко-сливу. Це також пектин і це також дуже корисно для нашого кишківника. А взагалі про високий холестерин ходить багато дуже легенд і багато дуже неправди. А ще всім цікаво розказати про те, що потрібно обов'язково знижувати холестерин тільки ліками. А я вам скажу ні, я знизила холестерин завдяки прогулянкам на сонцю, фізичній активності, пектину і завдяки великій кількості води. А ще є один маленький секрет.